Отако.
Калатай тако, так.
Калатаю. Кавалерочка, готуємо підбиваний борщ. Водичка вже кипить, посолила, поперчила. Посмажила цибульку, моркву, бурячок і закарамелізувала.
Угу.
Тобто дала дві з половиною ложки цукру і дві столові ложки оцту.
Угу.
І тепер з'єднюю все.
Угу.
Без м'яса, без нічого. Це є підбиваний борщ, там м'яса не може бути.
Угу.
Там не може бути м'яса. Все, кавалерка. І воно має тільки закипіти. Тільки закипіти. І тоді додаємо решту інгредієнтів. Домашньої сметани Віталік не знайшов. Ти калатаєш?
Угу.
Давай. Домашньої не знайшов, так що будуть у нас вершки, є ось такі польські чи які, не знаю, але дуже хороші. Бачите, вже починає борщ підкіплювати. Тоді ми даємо є дві столові ложки муки, борошна, що забуваю, і з'єднуємо з борщом.
Угу. Угу.
Він має бути такий не густий, ну і не дуже рідкий, знаєте, говорю так, як є. Але кожен робить, як знає, бачите, води я ще буду доливати, тому що не знаю, як буде гуснути. Вже хтось телефонує тобі, так?
Да.
Та ти слухай, та ти колега є.
Ділова.
Хто дзвонить, Моніка?
Мгм. Мгм.
О, бачите, і борщик підбиваний вже практично готовий. Саме головне в підбиваному борщі приготувати, тобто зварити буряк. Все! Все остальне.
Все.
Все.
Все. Все.
Ти будеш пити підбиваний борщ? Його п'є.
Та ясно. Та.
Що?
З млинцями вони дуже смачні.
Що ти так скривила? Желе вона їсти не буде, то вона не буде. Моніка, то ти розслабся. І його, кавалерка, ви думаєте, що його багато, його нема багато. Бачите, отако він зараз починає підкіплювати. І я зразу даю вершки. Отако даю вершки, заливаю. Заливаю вершками достатньо. І обов'язково, кавалерка, має бути часничок. Обов'язково. Якийсь такий часник, курва, нефайний тут. Я вам чесно говорю, так тяжко давити його. Капець. І все, і тоді пробуйте на сіль, на перець, на цукор. І підбиваний борщик є готовий.
Супер.
Правда?
Угу.
І кавалерка, бачите, отако. Бачите, який він має бути? Ну він дуже смачний.
Угу.
Він є дуже смачний, чесно, от я що люблю, то люблю.
Згідний.
І даємо зараз води ще. І все, закипить, попробували і виключаємо. Борщик готовий. Так що, хто хоче готувати, нема що, кавалерка.